Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Вашої уваги огляд матчу Полісся Оболонь. Цікава зустріч дійсно була, були моменти, ну і важливість матчу ми розуміємо, тому що можна вийти до УПЛ. Дякую ЗСУ перед початком цієї зустрічі, що ми можемо дивитися та грати в футбол. Непоганий момент від Полісся, атака, Денис Янаков пробігає по флангу, прокидує опонентів, ну і не вдається вдарити і отримує невеличку травму спини. Не відчув він своїх опонентів, дійсно, ну і створив цей момент самотужки. Подивіться, просто не відчував він захисників, але Оболонь тут захищається. Момент від Оболоні, контратакують, виходять з пресингу, Полісся десь не встигають, Чернов пропонує себе, отримує м'яч, фінти, ну і подивіться, як він проходить захисників, не відчуває їх, і скидка під удар, і не влучає Віталій Груша, ну і емоції. Дійсно, важливість цих голів є, хочеться перемагати, хочеться заробити 3 очки. Ну і подивіться, просто пройшов, ніхто не зустрічає, під себе, від себе, віддав на 11 метрів, ну і залишалося тільки влучити по воротах. Ну і бачимо, як захисники Полісся взагалі нічого не могли зробити, ну і Чернов взагалі був активним по матчу взагалом. Оболонь кутовий, момент дуже небезпечний, пішла в нас подача, скидка, ну і Тарас Мороз відкриває цей рахунок, 0-1, гості забивають, ну і не вдається голкіперу прочитати цей момент, якось зіграти на виході, ну і 0-1. Просто та зі смаком вітають один одного, ну, дійсно емоції є. Полісся непогана команда, вони створювали моменти, але реалізація десь їх підводила. Ну і бачимо, голкіпер просто на лінії стоїть. Тут можна було якось прочитати гру, але ну, якось не зреагував. І буває таке. Це футбол, але хочеться відмітити дійсно скидку тут, ну і просто класичний гол, знаєте, така Англія в нас, чемпіоншип, все класично. Атака Полісся, передача на Грицука, Грицук думає під праву ногу і класна передача на фланг, тут можна подавати, висока дуже подача, Морговський б'є, непогана траєкторія м'яча, але не влучає, але також було близько, моменти були Полісся, могли вони забивати, ну і взагалі досвід деяких гравців дозволяє це робити, той же Будківський, скільки вже забив в першій лізі України, і його було дуже важко зупинити, але тут якось йому не вдалося себе показати. Штрафний від Полісся. Бачимо підтримка вболівальників за парканом, тому що можуть бути повітряні тривоги, але вони стоять, підтримують. Подача пішла, там Будківський виграє дуель, голкіпер відбивається і немає голу. Ну, показують арбітру, що, ну, може, фол був, але Морозко емоції. Ну і емоції Мороз демонструє нам, що це перемога і це 3 очки.